Доброго ранку, мої любі малята. Послухайте уважно загадку. Воно потрібно для тварин, воно потрібно для рослин, воно потрібно для людини. Світить і гріє кожної днини. Що це, малята? Так, вірно, це сонечко. Яка прекрасна наша планета Земля. Просимо сонця, тепла і добра. Промінчики сонця в долоньки візьмемо. Нашу прекрасну планету всі разом збережемо. Малята, давайте разом з вами пограємо в гру, яка називається «Кому потрібно сонечко?». Я буду називати предмети. Якщо цьому предмету потрібно сонечко, кажемо так. А якщо не потрібно, то кажемо ні. Ну що, малята, готові? Тоді починаємо. Лялька, потрібно їй сонечко? Ні, не потрібно. Тваринки, потрібно їм сонечко? Так, звичайно, потрібно. Метелик, потрібно сонечко? Так, звичайно. Годинник? Звичайно ж, ні. Сорока. Так, молодці, потрібно сонечко. Комахи. Вірно, так, потрібно. Вентилятор. Ну, звичайно ж, ні. Квітка. Так, молодці. Дерева і тваринки. Звісно, так. Праска. Звичайно, ні. Повітряна кулька. Ні. Людина. Звичайно, так. Їжачок. Вірно, так. Лисичка. Так, молодці. Комп'ютер. Звичайно, ні. Лего цеглинки. Ні. Я сподіваюсь, малята, що ви всі впорались з грою. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!